Браття і сестри, вітаю всіх на 141-му уроці недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Друга заповідь Божа». Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі, і що на землі долі, і що на воді, і під землею, не вклоняйся їм і не служи їм. Цією заповіддю Господь Бог нас забороняє ідолопоклонство, тобто забороняє робити собі кумирів, ідолів чи вшановувати подобу сонця, місяця, того, що на небі, рослин, тварин, людей, того, що на землі, риб, того, що у воді. Господь забороняє поклонятися їм і вшановувати їх як Бога. У Біблії читаємо про те, що єгиптяни, язичники мали собі кумирів, різьблених божків, яким поклонялися, приписуючи їм якусь незвідану силу. Кожен язичник мав домашнього божка ідола. У книзі псалмів читаємо опис язичницьких богів. Їхні божки – срібло і золото, діло рук людських. Вони мають вуха і не говорять, очі мають вони і не бачать, мають уші і не чують, мають носа і без нюху, мають руки та не дотикаються, мають ноги й не ходять, своїм горлом вони не говорять. Нехай стануть такі, як вони, і ті, хто їх виробляє, усі, хто надію на них покладає. Колись язичницькі народи вшановували різних, зроблених руками богів, і робили це усілякими способами. Народи Азії поклонялися сонцю, місяцю, зорям, вшановували вогонь і вітер, і воду. Старозавітні єгиптяни вшановували корисних, шкідливих тварин, кроликів і биків та поклонялися їхнім зображенням.
Греки і римляни робили собі ідолів божків з каменя, мармуру, глини чи заліза. Греки, зокрема, вигадували міфи, видумували історії про своїх богів та богинь, яким вони поклонялися, надаючи їм добрих чи злих людських рис. В Індії і донині корову ушановують більше, ніж жінку. Там по-особливому вшановуються слонів та мавп. А мексиканці у своєму ідолові божкові щорічно приносять в жертву кілька тисяч хлопчиків та дівчат, голови яких складають біля підніжжя святині. Кожен гріх – це велика зневага, образа і злочин проти святості Бога. Ідолопоклонство належить до найбільших гріхів. Але хто з християн грішить, порушуючи цю заповідь? Кожен, хто прив'язується душею до цієї матеріальної речі і робить її кумиром, як багато і, на жаль, християн носять собі на грудях хрест, як талісман тельця чи лева. Скільки християн кажуть: мій кумир Іван Попович, Павло Зібров чи інші постаті. Скільки християн роблять зі свого тіла ідола, день і ніч думаючи, як йому догодити, прикрасити. У США жінки тільки на косметику витрачають кілька мільярдів доларів. Гріхом проти цієї заповіді є ворожіння та забобони. Ворожіння полягає в тому, що хтось за допомогою невідомих засобів хоче дізнатися про своє майбутнє, яке відоме тільки одному Богові. Одним із способів ворожіння є виливання воску. Розтоплений віск виливають на холодну воду. Із укладу утворення фігур роблять висновок про ті чи інші справи людини. Замовляння, коли за допомогою певних магічних способів чи форм хочуть відвернути від якоїсь людини лихо, хворобу чи нещастя. І спіритизм.
Спілкування з духами, викликання духів померлих, що заборонено самим Господом. Окрім цього, існують ще астрологія, гороскопи та хіромантії, ворожба на картах. Забобони – це приписування, створення речам сили, які вони своєю природою не мають. Наприклад, коли носять при собі якийсь амулет, зілля, камінчик чи заячий хвіст, вішають на двері свого дому кістку, підкову, бояться числа 13 або чорного кота, що перебіг дорогу, роблять висновки про ті чи інші справи, скування зазулі, свербіння правої чи лівої долоні. Той, хто вірить в такі прикмети, забувають про те, що долею кожної людини керує не заячий хвіст, кінська підкова чи чорний кіт, а Боже провидіння. Є така християнська істина: хто не вірить в єдиного Бога, той буде вірити в 10 богів. Тому варто пригадати слова нашого Творця: «Бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає за провину батьків на синах, на третіх і четвертих поколіннях тих, хто ненавидів мене». В Новому Завіті святий апостол Павло говорить: «Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні прелюбодійники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не наслідують вони». Вшанування ікон. Із забороною поклоніння кумирам та ідолам ніяк не можна плутати православного поклоніння святим іконам і мощам.
В чому нам часто дорікають представники різних сект. Молячись перед іконами, молимося не матерії, тобто матеріалові, з якого зроблено ікону, дереву, склу чи металу, а тому, хто на ньому зображений. Кожен християнин знає, наскільки легше звернутися думкою до Спасителя, коли бачить його пречистий лик чи хрест, на якому він був розп'ятий, аніж коли перед тобою порожня стіна. Ще у Старому Заповіті Мойсей через якого єврейському народові були дані заповіді, однак з яких забороняла поклоніння ідолів, отримав від Бога повеління поставити в скинії, пересувному єврейському храмі, золоті священні зображення херувимів на віці ковчегу завіту. Почитайте, будь ласка, книгу Вихід, 25 глава, 1, 22 стих і 26 глава, 1, 37 стих. У храмі Соломона також були скульптури та вишиті золотом священні зображення херувимів на віці ковчегу завіту. Не суперечить другій заповіді і вшанування святих мощей, в яких ми вшановуємо благодатну силу Божу, що діє через них. Отож, дорогі у Христі брати і сестри, як бачимо, згідно вчення Святого Письма та святого Передання, вшанування і поклоніння іконам та святим мощам не є ідолопоклонством, це правдиве шанування Бога, правдивого і Його святих. Хай допоможе нам Господь зрозуміти ці істини Христової науки. А я дякую вам за увагу, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі мудрі уроки недільної школи. Хай Господь допоможе нам зрозуміти цю істину, і істина зробить нас щасливими. На цьому наш відеоурок завершується. Ласки Божої вам, слава Ісусу Христу!